Якщо допомоги від США буде менше, доведеться додатково мобілізовувати людей. Таке припущення зробив Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу» в інтерв'ю. За словами голови фракції «Слуга народу», якби допомоги було більше, тоді виріс би коефіцієнт озброєності, унаслідок чого потрібно було би менше людей, оскільки деякі ділянки фронту закривалися б зброєю. В іншому випадку їх доведеться закривати людьми.
Не думаю, що буде півмільйона, чесно вам скажу.
Ну, чи правильно говорити, що якщо допомога від США буде меншою, то треба менше мобілізувати?
Ні, так неправильно казати, навпаки. Якщо буде допомога менше, нам треба більше буде мобілізувати людей. Якщо допомога буде більше, тоді коефіцієнт озброєності зростає, і тоді вам треба менше людей, тому що ви можете деякі участки фронту закривати умовно зброєю, і вам не треба стільки людей.
Президент України Володимир Зеленський також припускає, що без американської допомоги українцям буде дуже скрутно. Про це він розповів в інтерв'ю журналістам Fox News. Зеленський вважає, що дуже складно буде знайти альтернативу американській допомозі. Без неї, за його словами, дедалі більше українських військових, цитую, будуть у лікарнях. Нагадаю, Сполучені Штати вже кілька місяців не можуть виділити нове фінансування для допомоги Україні. Нещодавно Сенат США підтримав законопроєкт, який передбачає 60 мільярдів доларів для України. Але для того, щоб він набув чинності, необхідно, щоб документ підтримала Палата представників і підписав президент Джо Байден. Спікер Палати представників Майк Джонсон поки що відмовляється вносити ініціативу на розгляд. Він хоче, щоб допомогу Україні голосували у прив'язці до грошей для захисту кордонів. Байден, в свою чергу, заявив, що він готовий зустрітися із Джонсоном для обговорення допомоги Україні.